Чоловік у масці, 4:03 ранку. Львів. Камера фіксує чоловіка в чорному. Він зникає за 8 секунд. За 12 – виклик до поліції. "Будь ласка, він тут, у масці. Я закрилась у ванній." Поліція приїжджає через 6 хвилин. Але в квартирі нікого. Телефон на підлозі, капці в кімнаті, вікно на балкон відкрите. Ознак боротьби жодних. Сусіди нічого не чули. Камери біля під'їзду показують, як через 11 хвилин будівлю покидає той самий чоловік. Уже без маски, в руках букет. Його ідентифікували: колишній цієї жінки. Він заявив, що прийшов із квітами привітати її з днем народження, але вона не відкрила, тож він пішов. Поліція не знайшла жодних доказів насильства, але у видалених повідомленнях жінки залишився один рядок: "Якщо зі мною щось станеться, не вір йому, він не той, ким здається." Ці слова – єдине, що лишилось. Без тіла, без доказів, без камери, що зафіксувала вихід жінки. Вона зникла мовчки, назавжди. Це не просто зникнення, це мовчазна дилема, жертва чи інсценування. А можливо, спроба втечі, яка не вдалася. Що сталося тієї ночі? Напиши свою версію в коментарях, бо, можливо, саме твоя думка дасть відповідь.